Друзі, ну ви всі вже знаєте, що президент підписав отой антиконституційний набір законів, яким фактично в країні відміняється Конституція. Все, що там прийнято, просто перекреслює Конституцію і, ну, по суті, це оголошення нам війни. Але, ну, ми ж не боїмося, правда? А, і ми е, починаємо такі заходи по просто тому, щоб перебирати владу в наші руки. Це не тільки ми в Харкові, це роблять всі євромайдани країни. Але, ну, не можна ж починати цього без якихось засадничих документів. Так? І тому я вам ще зараз хочу з вами порадитися. Прочитаю дуже коротку декларацію руху за європейську Харківщину. От подивимося, наскільки ви це сприймете і чи може це бути відправною точкою. Ми цією декларацією хочемо об'єднати якнаймога більше людей. Тому вона коротка, проста, і там є такі речі, про яких ми хочемо знайти порозуміння з усіма. Правими, лівими, там, красними, з чорними там, і так далі. Читаю. Ми за впровадження дієвого народовладдя європейського зразку в місті Харкові та Харківській області. Згодні? Чудово. Ми його бачимо як? Прямі і прозорі вибори міського голови, міської ради, шерифа та суддів. Вибори в тому числі через інтернет. Підтримуєте? Якщо буде, ви, як я закінчу, я попрошу тих, у кого є ще ідеї, просто вийти і сказати. Відкритий, прозорий, контрольований громадянами бюджет. Щоденне оприлюднення витрат та надходжень міського бюджету о дев'ятнадцятій нуль нуль на офіційному вебсайті міської ради. Технічно це можливо, банківський день закрили, бах, виклали. Місцеві референдуми з питань функціонування міста, в тому числі про відкликання обраних представників влади, ну, міського голови і так далі. А створення муніципальної поліції, заміна каральних органів міліції на функції охорони громадського порядку. Підтримуєте? Чудово. Ми бачимо Харківщину як невід'ємну частину України, в якій забезпечується неухильне дотримання прав людини. Згодні? Діє верховенство права. Згодні? Прямі і прозорі вибори президента та Верховної Ради, в тому числі через інтернет. Технічно це можливо. Згодні? Відкритий, прозорий, контрольований громадянами бюджет. Згодні? Ну, тут вже не пишу про дев'ятнадцять нуль нуль, бо це складніше. Виборність суддів та широке впровадження суду присяжних. Згодні? Ми пропонуємо підтримати таку декларацію всім Євромайданам України. У кого є ще якісь побажання? Будь ласка, підходьте, так. Ну, ні, Януковичу це без питань вообще, понимаете?
Невеличке уточнення, починаємо ми це хто? Ми громадяни Харкова, ми, ми, ми вільні громадяни Харкова. Тобто, щоб ми, це була повага до себе у цих словах. З цього все починалося.
А вона сказала, ми вільні громадяни Харкова почати. Згодні? Це все записується, тому я сама себе перепишу. І ще у кого є доповнення? Саме доповнення, заперечення, я бачу, немає. Ну, якщо будуть, знов таки підходьте, беріть мою е, візитку, пишіть на емейл, добре? А, можна це представляти Євромайданом всієї країни? У нас є координація з всіма містами, які їх там, по-моєму, сорок два, які були у нас на форумі. У нас є, ну, система комунікації, я сьогодні ж представлю це всім. Бо ми маємо брати владу в свої руки. Дякую за увагу.